Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 4 дорівнює 10. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один садник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 4 буде 1, 1 відняти 0 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.